Головне не перемога, а участь. Саме під таким гаслом в Вінниці пройшли сьомі щорічні малі Олімпійські ігри для учнів дошкільних дитячих закладів міста, участь в яких взяли двісті дев'яносто маленьких спортсменів сорока двох садочків міста. Дітлахи змагались у таких видах спорту, як шахи та шашки, футбол, баскетбол, теніс та багато інших. І кожен з них прагнув до перемоги.
Вони проходять, ну, на найвищому такому якісному рівні, тому що всі діти переживають, всі діти стараються зайняти перші місця. Для них це особливо важливо, тому що їхній вік, вони формуються як лідери, як спортсмени, як люди. Діти, вони не порушують правил, вони ведуть чесну боротьбу, і це дуже приємно. Подарунки сьогодні представлені Департаментом освіти і Комітетом по фізичній культурі. Тобто практично всі переможці отримали чудові медалі, кубки і е, спортивні подарунки.
На закриття Олімпійських ігор до малечі завітали символи найбільшої спортивної події року Євро двадцять дванадцять Славик та Славко, аби власним прикладом показати, як важливий спорт в житті людини. Незважаючи, що Олімпіада дитяча, пристрасті розгорілись не на жарт. Тут було усе – і сльози, і сміх, і перше здійснення дитячих спортивних мрій. Так маленький Сашко дуже хоче бути схожим на свого улюбленого футболіста Ліонеля Мессі.
Що він сильний, що він, що він ударив, стінка підпригнула, і він прокотив між ноги їм. Ну, вчимося, а якщо вийде, в кінці граємо в футбол. Якщо вийде.
Юні спортсмени довели, що росте яскрава та весела, сильна та здорова зміна, перед якою відкриються усі шляхи і у навчанні, і спорті, і у житті. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».